Слава Україні! Квадрогараж на зв'язку. Це рубрика «Пізнавальні відосики про квадроцикли з Китаю». Сьогодні розповім вам про використання повітряних фільтрів від американських квадроциклів Polaris на китайських квадроциклах. На прикладі у нас квадроцикл Kayo, квадроцикли Linhai триста і Linhai чотириста. Значить, ну, по суті, ні для кого не секрет, що китайці самі розробля... ну, нічого не розробляють або розробляють мало що. За основу конструкції, значить, своїх виробів вони беруть вже давно розроблені, давно перевірені часом вузли агрегати світових виробників. Ну, значить, на прикладі наших квадроциклів Kayo Bull двісті, Linhai триста і Linhai чотириста, значить, ми маємо у них спільний повітряний фільтр. Він однаковісінький. І запозичили вони його від квадроциклів Polaris. Значить, на Polarisах двісті п'ятдесятках, трьохсотках, чотирьохсотках, п'ятисотках, шестисотках, на деяких баги, там, на рейнджерах, значить, стоїть отакенна здорова каструля, подивіться, пропорції які по моїй руці. Значить, і використовується такий повітряний фільтр. Значить, пінополіуретанова резинка, значить, в яку залита отака гофрована, отакий гофрований папір. Додатково, в якості додаткового елемента, Polaris використовує отакі елементи поролонові. Значить, тобто проходить двохетапна фільтрація. Є фільтр тонкої очистки і фільтр грубої очистки. Значить, е- поролон сам по собі як фільтрувальний елемент, ну він ніякий. Ви всі розумієте, що через оці ячеєчки, через оці лабіринтики, рано чи пізно двигун всмокче в себе весь пил, бруд і воду. Тому е- поролон завжди використовується в парі з маслом. Спеціальне масло для повітряних фільтрів. Ось вам для прикладу Мотюль Air Filter Oil Spray, да? І ось у мене є Манол. Така ж сама історія, і ще багато виробників є різних масел для повітряних фільтрів. Коротше кажучи, коли ви наносите масло на оцей повітряний фільтр, ясна річ, що поролонка стає липкою. І навіть невеличка піщиночка, невеличка пилиночка, як тільки вона попаде на масло, вона одразу прилипне. Тому світові виробники, найкращі виробники і більш-менш серйозна мототехніка для бездоріжжя, це і квадроцикли, і мотоцикли типу ендуро-крос в якості повітряного фільтра або використовують окремо сам поролон, або використовують його додатково в парі з основним фільтром. Ну, я думаю, зрозуміло, що поролоночка натягується зверху на основний фільтр, потім на неї наноситься масло, і вся ця конструкція ідеально працює. Е, значить, варіант з маслом – це, значить, запорука того, що двигунчик буде жити вірою і правдою, що двигунчик не насмокче в себе пилу різного бруду, і він буде мати е, добрий ресурс. Єдине що, значить, масло треба наносити буквально кожні двісті кілометрів. І відповідно кожні двісті кілометрів Знімати цю поролоночку, помити в фері, або в керосині, або в спеціальному розчині, знову нанести масло і поставити. Тобто кожні двісті кілометрів або кожні два місяці. Це запорука того, що фільтр ваш буде працювати. Значить, ну, це стандартні паперові фільтри, які стоять на квадроциклах Kayo і на квадроциклах Linhai триста, значить, і Linhai чотириста. Значить, і з заводу на оцих китайських квадроциклах на них немає поролонового елементу. Поролоновий елемент – це вже ми підібрали поролон, підібрали, значить, щільність, підібрали пористість, підібрали товщину, розрахували ці всі речі. І, значить, буквально серійно на всі квадроцикли, які ми продаємо, ось нових три квадріка стоїть, ми їх тільки зібрали, обслужили. Ми на всі квадроцикли, які проходять через наші руки, обов'язково встановлюємо поролоновий елемент додатковий повітряного фільтра і оброблюємо його маслом. Так, тепер, що я пропоную? У нас є е, квадроцикл Kayo, який у нас в ремонті, і повітряний фільтр його, ну він просто в страшному стані. Він уже деформований, покорьожений, значить, він уже поцвів, попрів містами, бо в нього водичка попадала, він уже в страшному стані забруднений всередині, коротше, використовувати його далі не можна. Значить, е, такого фільтра в мене під рукою не було, значить, я вирішив замовити фільтр не китайський, а саме фільтр від квадроциклів Polaris. Значить, це повністю поролоновий елемент, значить, двохшаровий поролон, зовнішній шар білий, внутрішній зелений. Зовнішній білий, внутрішній зелений. У зовнішнього шару пористість, значить, більша. Так, ну що ти не фокусуєшся? Напевно, через те, що чисто біле. У внутрішнього шару пористість менша, тобто ячейки менше. Коротше кажучи, отакі фільтри стоять на Поларісах. Зараз ми його просто змочимо маслом, поставимо, і наш квадроцикл Kayo тепер працюватиме на фільтрі, е, значить, який оброблений маслом, і квадроцикл сто відсотків дихатиме чистим повітрям, і двигун, двигунчик житиме довго. Це відповідь на питання для тих, хто задає, а я не можу знайти там якусь запчастину на Kayo. Справа в тому, що китайська техніка не має таких оригінальних каталогів, там як легкові автомобілі Mitsubishi, там, чи Toyota, чи Volkswagen. Запчастини цих китайських квадроциклів часто запозичені від тих же вже відомих брендів. І, і не наскільки розвинута, значить, ще ця індустрія з квадроциклами, цей квадротуризм, що просто так загуглити в інтернеті повітряний фільтр Kayo дуже часто не виходить, тому що є певний дефіцит запчастин на цю техніку. От. Ну а я, маючи великий досвід експлуатації цієї техніки, я знаю певну взаємозамінність запчастин, я знаю ті запчастини, які можна поставити з китайського квадроцикла на якийсь японський, або з американського на якийсь китайський, ну і навпаки.
Тому якщо у вас квадроцикл Kayo, або якщо у вас Linhai триста там, чи Linhai чотириста, це, до речі, самі нові квадрики двадцять третього року, у них вже нові морди крутезні. Якщо у вас такенький квадрик, чи такий, чи такий, і ви не можете знайти повітряного фільтра, то у вас два виходи. Або підібрати поролон, це називається ретикульований пінополіуретан, двічі перероблений обов'язково, бо меблевий, будівельний і утеплювальний, той, що для шумоізоляції використовують, не підходить. Це спеціальний поролон для повітряних фільтрів. То у вас два вибори. Або підібрати отакий поролон і виготовити додатковий елемент на свій фільтр, або купити фільтр від квадроцикла Polaris, де від нього. Ну, так він називається. Що тут? Нема більше нічого. Ну, High Flow – це, в принципі, достатньо, значить, відомий виробник фільтрів на мототехніку, тому е, знайти його буде нескладно. Ну і що, покажу вам, як наноситься масло. Бачите, воно зі спеціальним барвником, щоб видно було ті місця, де ви, де ви вже нанесли масло, і ті місця, де не нанесли. Тобто треба рівномірно по всьому фільтру нанести масло, потім фільтр взяти в руку, пожмякати, щоб масло рівномірно просочилось по всьому поролону на всю його глибину, і потім встановимо фільтр, значить, в наш короб і експлуатуємо квадроцикл. На всіх квадроциклах і на всій техніці, без виключення, яка експлуатується по бездоріжжю, обов'язково має стояти поролоновий елемент повітряного фільтра. Якщо у вас немає поролонового елемента, вам треба дообладнати, значить, вашу техніку поролоновим елементом і регулярно змазувати поролон маслом, для того, щоб масло збирало на себе весь пил, бруд і не пропускало воду в двигун. Тоді двигунчик буде служити вірою і правдою. Вся серйозна техніка, Yamaha Grizzly, там різні бір-пішки, Polaris, Kawasaki Brute Force, навіть китайські більш серйозні квадрики мають повітряний фільтр з поролоновим елементом. Візьміть це до уваги. Деяка будівельна техніка, значить, серйозна техніка, вона має також спосіб фільтрації повітря через масло. Там не використовується поролон, але повітря, яке поступає в двигун, фільтрується через спеціальний масляний фільтр. Тому зважайте на це. Якщо хочеш, щоб твій квадроцикл служив вірою і правдою, якщо хочеш, щоб твій двигун був нормальний ресурс, звертайся до нас, ми знаємо, як цього добитися. Або якщо ти хочеш придбати новий квадрик, також звертайся, ми підготовлюємо до експлуатації і нові квадроцикли. Ми їх повністю перебираємо, перемазуємо, налаштовуємо, обслуговуємо. В нових квадроциклах ми міняємо масла, тому що з заводу там залито не те, що треба і не те, що хотілося би.
Допрацьовуємо фільтри, допрацьовуємо проводку. Ну, коротше кажучи, якщо тобі цікава ця тема, переходь на YouTube канал, який називається так само Руслан Квадро Гараж. Ютубчик я веду на протязі шести років, там вже більше двохсот відео про різні моделі квадроциклів, їх допрацювання, тюнінг, експлуатацію, поломки і так далі. Всіх обійняв, допомагаємо армії нищить ворога на нашій землі.